Вітаю! Сьогодні продовжимо говорити про пряму мову і відкриємо для себе один з секретів, як перетворювати речення з прямою мови, мовою на речення з непрямою мовою і навпаки. Ми вже знаємо, що способів передачі чужого мовлення є декілька. Це речення з прямою мовою і з непрямою мовою. Якщо ми говоримо про пряму мову, то це точне відтворені слова певної особи, які передають від її імені. Наприклад, Олена сказала «Я захворіла». Тут є слова автора «Олена сказала» і безпосередньо пряма мова «Я захворіла». А непряма мова – це чуже мовлення, що передається не дослівно, а зі збереженням лише основного змісту висловлювання. Олена сказала, що вона захворіла. Якщо ви були уважними, то ви побачили, що при перетворенні прямої мови на непряму зникають лапки, змінюються займенники, речення часто стає складним, і частини речення в складі складного будуть поєднуватися сполучниками що, щоб, чи тощо. Наприклад, Аліна написала «Завтра ми не зможемо піти на екскурсію». Це речення з прямою мовою. Непряма. Аліна написала, що завтра вони не зможуть піти на екскурсію. Зверніть увагу, займенник «ми» змінюється на займенник «вони». І це є дуже важливим нюансом, і за цим треба слідкувати. Подивіться ще на одне речення. Моя однокласниця сказала, я не користуюсь пластиковими пакетами. Якщо переробляємо це речення на речення з непрямою мовою, то воно буде звучати наступним чином. Моя однокласниця сказала, що вона не користується пластиковими пакетами. Займенник «я», що був в реченні з прямою мовою, замінюється на займенник «вона». Займенник «я» недоречний. Або Олег запитав, ти йдеш гуляти? Якщо замінюємо на речення з непрямою мовою, Олег запитав, чи я йду гуляти? Мама сказала, будьте обережні. Мама сказала, щоб ми були обережні. Або учителька попросила, щоб ми розгорнули підручники. Учителька попросила, розгорніть підручники. Розгорніть підручники, попросила вчителька. Ви бачите, що в останньому випадку ми навпаки непряму мову замінюємо на пряму. І таке також можливо.
Тож, сьогодні ви були чудовими слухачами і сподіваюся, що секрети прямої і непрямої мови стали для вас зрозумілішими. І пам'ятайте, що мова – це найсильніший і найпотужніший інструмент спілкування, і чим краще ми його опануємо, тим цікавішим і легшим буде наше життя. А я вам дякую за увагу.